Продовження. Найпершим моїм завданням було, ясна річ, уважно дослідити саму скриньку. Вона була дуже древньою, а моїх знань вистачило на те, щоб впевнено твердити: ця річ не є грецькою, давньоєгипетською, вавилонською, хетською або китайською. Вона була старшою за всі ці культури. Ах, який це був славнопам'ятний день, коли я нарешті дійшов істини. Скринька була з Атлантиди. Вона потрапила в наші дні з цього загубленого острова. Отож, вона була безліччю віками старшою за всі пам'ятки кам'яної доби, що їх ці жалюгідні землерийці познаходили в Європі. Не груба, не оковирна і незграбна, як усі ті знахідки. Бо ще до початку літочислення Атлантида вже була величним містом із палацами, храмами та вченими людьми. Він замовк, ніби чекав, що зараз Діґорі щось скаже. Але хлопець із кожною хвилиною відчував до дядька дедалі потужнішу відразу, тож не сказав нічого. Тим часом, продовжив дядько Ендрю, я різними шляхами, не думаю, що про них варто розповідати дитині, дізнався чимало про магію загалом. У мене почало складатися чіткіше уявлення про те, що саме могло зберігатися у скриньці. За допомогою різних дослідів я виокремив найможливіші варіанти. Мені довелося ручкатися ну, зі звіса дивними людьми, пережити багато неприємних моментів. Саме тоді я посивів. Неможливо просто стати чаклуном. Я тяжко захворів, але зцілився і вже все знав напевно. Хоча ніхто їх не міг підслухати, дядько Ендрю нахилився вперед і майже прошепотів. У скриньці з Атлантиди було щось, що потрапило з іншого світу до нашого тоді, як він тільки-но зародився. Що ж це було? Запитав Діґорі, мимоволі заінтригований. Просто пил, відповів дядько Ендрю. Чудовий сухий пил. Нема на що й дивитися. Хм. Не надто захопливий результат багаторічної тяжкої праці, скажеш ти. Ах, та коли я глянув на той порох і, до слова, дуже постарався не торкати його, і подумав про те, що кожна його порошинка колись була частиною іншого світу. Зрозумій, я не маю на увазі іншу планету, бо це теж лише місце у нашому світі, якого ти можеш дістатися, якщо досить далеко зануришся. Але насправді інакший світ, інакша сутність, інакший космос, місце, куди тобі не потрапити, навіть якщо мандруватимеш крізь наш всесвіт цілу вічність. Світ, сягнути якого можна лишень за допомогою магії. О, так. І дядько Ендрю настільки захоплено потер долоні, аж суглоби пальців сухо тріснули, мов би вибухнули маленькі феєрверки. Я знав, продовжив дядько Ендрю, якщо цьому пилові надати певної форми, він зможе перенести людину в те місце, звідки примандрував сам. Але підібрати правильну формулу правильну форму було до біса важко. Усі перші досліди провалилися один за одним. Я проводив їх на морських свинках. Деякі з них просто помирали, деякі вибухали, наче маленькі бомбочки. Як же це жорстоко і огидно! Вигукнув обурений Діґорі. Свого часу він сам тримав удома морську свинку. Чого ти весь час відволікаєшся від суті? Роздратовано буркнув дядько Ендрю. Тварини для цього й були призначені, я сам їх купив. Отож, де я там зупинився? О, згадав. Урешті-решт, мені пощастило зробити з пилу персні. Оті, жовті. І тут виникло нове ускладнення. Я був абсолютно певний, що жовтий перстень перенесе будь-яку істоту до іншого світу. Досить лише його торкнутися. Але яка з того користь, якщо я не можу перенести цю істоту назад і дізнатися, що ж там в іншому всесвіті? Що ж тепер зі свинками? Не вгавав Діґорі. Це жахливо, якщо вони тут потрапили туди. Якщо вони потрапили туди і не можуть повернутися. Та ти весь час неправильно дивишся на речі, знову обурився дядько Ендрю. Невже ти не розумієш, що все це грандіозний експеримент? Я посилав піддослідних, піддослідних до іншого світу з однією єдиною метою – з'ясувати, який він. То чого ж ви не подалися туди самі? Навряд чи Діґорі колись бачив настільки здивовану та ображену людину, як дядько Ендрю після цього прямого запитання. Я? Сам?
Вигукнув він. Хлопчина геть з'їхав з глузду. В моєму то віці, з моїм здоров'ям, навантажитися на стрес та небезпеки миттєвого стрибка в інший світ. За все життя не чув нічого безглуздішого. Ти хоч сам подумав, що сказав. Поміркуй тверезо, що означає інший світ. На тебе там може чекати будь-що. Будь-що. Ясна річ. Ви вирішили, що краще послати туди Поллі, промовив Діґорі. Його щоки пащили від люті. Єдине, що я можу сказати, додав за хвильку він, хоч ви мені й дядько, але повелися, як справжнісінький боягуз, закинувши маленьку дівчинку туди, куди не наважилися податися самі. Ану, замовкніть, містере! Гарикнув дядько Ендрю, ляснувши рукою по столі. Я не дозволю якомусь малому шмаркатому школярикові розмовляти зі мною таким тоном. Ти нічого не второпав. Я видатний учений, маг. Я науковець, що провадить експеримент. А вже ж, я потребую піддослідних. Чорт забирай, може, ти звелиш мені ще й у морських свинок питатися дозволу, перш ніж їх задіяти. Велике знання ніколи не дається без жертв. Але <laughs> сказати, щоби я подався туди сам. Просто божевілля. Це ж усе одно, що вимагати від генерала битися, наче простий солдафон. А якби я загинув, що сталося б із працею усього мого життя? О, досить вже потякати! Не витримав Діґорі. Ви збираєтеся повернути Поллі?
Я саме хотів сказати, коли ти так грубо мене перервав, відповів дядько Ендрю, що врешті-решт я знайшов спосіб повернутися назад. Це можна зробити за допомогою зеленого персня. Але ж Полі немає зеленого персня. Ні, немає.
Продовження буде.